Слава Богу, який дарував для нас <clears throat> такий час, коли ми можемо стояти перед Його лицем, можемо благодарити Його за всі благодіяння Його, які Він являв і являє над нами в нашій житті. Тому що Він є Бог, який обозріває всю вселенну і дає можливість нам жити для слави Його. Я прочитав нам слова Ісуса Христа, який говорив в дванадцятій главі Іоанна із сорок шостого вірша. Він говорить: «Я свет пришел в мир, чтобы всякий верующий в Меня не оставался во тьме». Ми видимо слова Ісуса Христа, який говорив і говорить на сьогоднішній час: «Я, свет, прийшов в мир, дабы всякий верующий в Меня не оставался во тьме». І в першій главі, п'ятий вірш, він, Іоанн говорить: «І свет во тьме светит, і тьма не об'яла його». Це є дуже важливо для всіх християн, тому що вони получили то від Господа. Тому що сам Ісус Христос, Він говорить: «Я, свет, прийшов в мир, дабы всякий верующий в Меня не оставался во тьме». І це є дуже важливо, тому що ми всі стремимося в ту завітну страну, яку Бог обіцяв всім тим, які послідували за Ісусом Христом. І на протязі двох тисяч років уже світ, який воссіяв, він світить, він освіщав серця людей. Ми знаємо із історії, коли жінка-самарянка, вона зустрілася з Ісусом Христом, і вона увиділа тот світ. І тот світ, він освітив її серце. І впоследствии ми знаємо, що вона послідувала словам Ісуса Христа і розказала всім тим, які жили в окресності тю, що вона зустрітила того, якого обіцяв Бог. І ми знаємо із слов женщини, яка свидетельствувала, многие увірували в Ісуса Христа, як говорить нам Слово Божє. И многие самаряне из города того уверовали в Него по слову женщины, свидетельствовавшей, что Он сказал ей все, что она сделала. Ми видимо Тот світ, який освітив серця многих людей. І ми дякуємо Богу за те, що Бог, Він освіщає. І Іоанн говорить в першій главі чотирнадцятим віршом: «І Слово стало плотью і обитало между нами полное благодаті і істини». Він говорить слова, які обітали в їхніх серцях. Він говорить: «І Слово стало плотью і, і обитало с нами полное благодаті и истины, и мы видели славу Его, славу как единородного от Отца». Дорогі друзі, Іоанн свидетельствує і говорить: «І Слово стало плотью і обитало между нами полное благодаті і істини». Дуже важливо, коли Слово Божє, воно наповняє, воно обітає, воно робить і производить свою роботу так, як в женщина-самарянка. Воно производило свою роботу. Ми знаємо, Ісус Христос, Він много задавав вопросів до женщини, і женщина, якби не знавши тої істини, вона впоследствии увиділа і узнала, що істина, яка освіщає серце, вона знаходиться в Ісусі Христі. І пусть Бог благословить усіх нас, які послідували за Господом, Спасителем нашим Ісусом Христом. Я хотів би немножко остановити нашу увагу на історії народа ізраїльського, коли Бог виводив їх із Єгипта. І коли Бог вивів їх із Єгипта, то у п'ятнадцятій главі Ісхода з першого вірша ми прочитаємо такі слова. Слова Мойсея, який восхваляв Бога, який славив Його за всі происшествия, які происходили в житті синов Ізраїлевих, коли Бог виводив їх із Єгипта. Він говорить: «Пою Господу, ибо Он високо превознес, превознесся, коня и всадника его ввергнул в море. Господь крепость моя и слава моя, Он был мне спасением. Он Бог мой, и прославлю Его, Бог Отца моего, и превознесу Его. Господь муж брани, и Иегова имя Его. Колесницы фараона и войско его ввергнул в море, и избранные военачальники его потонули в Чорном море». Ми видимо піснь Мойсея, яку Мойсей воспівав, коли Бог визволив їх із Єгипта, коли Бог проводив їх, провів, провів їх через Чорне море.
То Мойсей, видячи всі благодіяння Божі, видячи руку Господню, він говорить: «Пою Господу, ибо Он високо вознесся». Дорогі друзі, видячи всі происшествия, він говорить: «Пою Господу, ибо Он високо вознесся». І ми знаємо, що Он вернув фараона і всадників його в Чермне море. Бог, який вступився за синов Ізраїлевих, Він вступається і за своїх дітей. Він вступається і за тих, які послідували за ним. Він вступається за тих, які познали Його. Пусть Бог благословить нас в наших служеннях і поможе нам свою надію покладати на Господа, як некогда покладав народ ізраїльський, як некогда покладав Мойсей. Ми знаємо, коли єгиптяни доганяли синов Ізраїлевих, то сини Ізраїлеві возопіли до Господа. І Господь сказав в чотирнадцятому віршові із чотирнадцятої глави Исхода: «Господь будет поборать за вас, а вы будьте спокойны». И сказал Моисей, что, и сказал Господь Моисею, что ты вопиешь ко мне? Скажи сынам Израиля, чтобы они шли, а ты подними жезл твой и простри руку твою на море, и раздели его, и пройдут сыны Израилевы среди моря по суше. Я ожесточу сердце египтян, и они пойдут вслед за ним, и покажу славу мою на фараоне, и на всем войске его, и на колесницах его, и на всадниках его. И узнают египтяне, что я Господь, когда покажу славу мою на фараоне, и на колесницах его, и на всадниках его. Ми видимо слова Божі, які Бог, якими Бог укріпив Мойсея і говорить: я, я, Господь, буду поборать за вас, а ви будьте спокійні. Ви будьте спокійні, тому що я тот, який вивів вас із рабства. Дорогі друзі, це є дуже важливо, коли Бог виводить людину із рабства, то вона може возопіти, вона може прославити Господа, вона може свідетельствувати, як жінка-самарянка, яка увиділа світ, який воссіяв у її серці.
І Бог буде поборати за тих, які послідували за ним. І впоследствии ми знаємо, що Бог вверг колесниці фараона і вознісся, і воздали сини Ізраїлеві славу Господу, якою пів Мойсей. Мойсей пів перед, Бо-, перед Господом, пою Господу, ибо он високо превознесся. Коня, коня і всадника його ввергнув в море. Господь говорить, крепость моя и сила моя, Он был мне спасением, Он Бог мой, прославлю Его, Бог Отца моего, и превознесу Его. Дорогі друзі, пусть наші серця, вони превознесуть нашого Господа, який світом воссіяв у наших серцях. Йому за все слава. Амінь.